Так швидко пливе час. Здавалось би, ось тільки був грудень дві тисячі двадцять п'ятого, вже січень, вже третє число двадцять шостого року. Тобто час би лине дуже швидко, і здається, що ми щось пропускаємо і щось не встигаємо. Так от, що я хочу сказати, дуже важливо, цінуючи свій час, цінуючи себе, не робити того, що нам не подобається зовсім, не спілкуватися з тим, з ким нам не подобається, не заповнювати свій життєвий час, навіть не пити каву з тими людьми, що нам не подобається. Чому? Тому що це наше життя. Коли ми себе цінуємо, ми ніколи не робимо, не повинні робити того, що нам, воно нам не притаманне, або нас знецінює, або забирає наш життєвий простір і час. Тому цінуйте своє життя, цінуйте те оточення, яке вам важливо, цінуйте тих людей, які люблять вас і любите ви. І саме головне, наповнюйте своє життя тим, щоб це про ваші бажання, про ваші мрії, про вас. Тому всім вам бажаю, щоб ваше життя було щасливим. Ваша Л П.